Шалом, це Славко. Інколи мене по-справжньому бісить, що Ася кореянка і вихована по-корейськи, що всі розумні поради чоловіку вона дає не публічно, щоб його, ні- щоб не потеряв лица, а на кухні. І, за, і через це я мушу б- замість ударного кінця попереднього сюжету робити новий, який половина з вас не побачить. Путін зв'язався, каже Ася, со слабим бандитом. Він пішов проти світу, проти цивілізації, проти політичної традиції з слабким бандитом. Це можна було б зрозуміти, якби він пішов з сильним воєнним злочинцем, розумієте, з сильним ламачем права і традиції. А він пішов на союз проти Європи зі слабким Путіним, з Путіним, котрий не зміг перемогти Україну з допомогою Америки. Розумієте, в якому вигляді тепер Америка, що політичне сприяння Америки не допомагає навіть Путінові. Як ви розумієте, що проти Трамп не зробить Путіна сильним. Розумієте? Навіть якщо він спроможний зробити Європу слабкою, Трамп не зробить Путіна сильним іще при незадоволеному Сі. Ну, ви знаєте, від Сі, що задоволений, що незадоволений, різниці ніякої. Але я скажу за падінням оцих оцих от бредней, коли політика — це не торговля гостиницями, розумієте, це європейська політика, це не те, що собі думає Трамп, але головну помилку він вже зробив. Він пробує надуть Путіна славою, величием. Побачимо, навіть на мавзолеї. Ну, орки порадуються, а далі що? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
И самое главное, выбрал э, человека, который уже одной ногой в могиле. Вот.
Да, совершенно верно, который не только Украину не смог победить, но и скоро сдохнет.